Побутова контрабанда: до окупованого і знеструмленого Криму почали ввозити з материка все, що може побороти темряву. Свічки, ліхтарі, батарейки та генератори. Також з собою беруть побільше спиртного. Учасники економічної блокади Криму, які чергують поблизу контрольно-пропускних пунктів, кажуть, що роблять все, аби гостинці для родичів люди не перетворювали на бізнес. Дозволяють провозити не більше однієї пляшки горілки на людину, а решту змушують виливати або відвозити назад. Не більше одного генератора на родину. Такі обмеження, кажуть, мали запровадити, бо спекулянти почали купувати генератори на материку і перепродавати у Криму. До перевірки багажників люди здебільшого ставляться із розумінням, але багатьох обурює те, що поруч з активістами немає правоохоронців.
Сумісно штабом було прийнято рішення пропускати генератори потужністю до 3 кВт в кількості одного генератора на родину. Тобто ми ведемо облік, щоб повторного провезення генератора однієї особи не було.
Этого не должно быть. Я предлагаю, что власть должна четко реагировать на эти вопросы и установить порядок. Тогда здесь должен быть представитель на блокпосту обязательно. Сотрудник милиции, сотрудник СБУ. Все. И совершать и правильно оценивать законность этих действий.